Вітаю! Я Кравцов Ростислав, учень восьмого класу комунального закладу Великобалківська гімназія Кропивницької міської ради Кіровоградської області. Тема моєї дослідницької роботи – системи лінійних алгебраїчних рівнянь у літературній спадщині рідного краю. Основою моєї роботи було дослідити різні методи розв'язання лінійних алгебраїчних рівнянь і, в залежності від знайдених розв'язків, визначити географічні координати місць народження відомих людей. В ході роботи було визначено об'єкт та предмет дослідження, поставлено ряд задач, обрано методи дослідження. Немає на карті світу жодної країни, міста або селища, які б не пишалися видатними особистостями, що народилися, навчалися або працювали в них. Кіровоградщина має літературну, багату літературну спадщину, цікаву історію, традиції. Саме Кіровоградщина стала батьківщиною багатьох талановитих письменників та поетів, літературознавців, публіцистів, драматургів, прозаїків, сценаристів, видатних педагогів та науковців. Наш край славиться іменами людей, які посідають значне місце в літературному житті України. Ми пишаємося тим, що саме на Кіровоградщині народилися Кропивницький Марко Лукич, Карпенко Карий Іван Карпович, Кравчицький Сергій Михайлович, Винниченко Володимир Кирилович, Товстоніс Віталій Павлович, Більбілоцерковський Володимир Наумович, Маланюк Євген Филимонович та багато інших, тих, чиї імена вивчатимемо, які своїм полум'яним словом примножували славу літературної Кіровоградщини. Познайомимося з талановитими поетами і письменниками, які народилися на Кіровоградщині у дев'ятнадцятому столітті. Першим відомим письменником, драматургом, театральним актором, який народився і жив на Кіровоградщині, був Кропивницький Марко Лукич. Щоб дізнатися місце народження Марка Кропивницького, скористаємося онлайн-сервісом Google «Планета Земля», який дозволяє створити власні карти з будь-якої точки світу. Одне з основних призначень карти – вказувати точне розташування будь-якого об'єкта на Землі. Щоб правильно визначати положення того чи іншого об'єкта на земній поверхні та на карті, потрібно знати географічні координати об'єкта, а саме географічну широту і довготу. Розв'язавши систему трьох рівнянь першого степеня з трьома невідомими, ми дізнаємося географічну широту точки. Розв'яжемо дану систему рівнянь методом підстановки. З першого рівняння системи виразимо одну невідому через іншу, наприклад, x як функцію від іншої невідомої y. Отримаємо нове рівняння x дорівнює шість ігрек.
Оскільки в усіх рівняннях x означає одне і те ж число, то ми можемо підставити для знайдене значення x в інші рівняння системи. Таким чином, ми отримали систему двох рівнянь з двома невідомими y і z. Розв'язавши систему методом алгебраїчного додавання, знайдемо чисельні значення для y і z, додавши почленно перше і друге рівняння системи. Таким чином виключаємо змінну z. Одержане значення y дорівнює вісім підставимо у вираз x дорівнює шість y. Отримаємо числове значення змінної x. Далі знаходимо значення z першого рівняння системи. Отже, система рівнянь з трьома невідомими має такі корені: сорок вісім, вісім, п'ятдесят сім. Це і є шукана географічна широта. Щоб дізнатися географічну довготу точки земної поверхні, розв'яжемо наступну систему лінійних алгебраїчних рівнянь методом Гаусса. Для цього випишемо розширену матрицю для даної системи. Зведемо її до трикутного вигляду з допомогою елементарних перетворень. Такій розширеній матриці відповідає наступна система рівнянь. З третього рівняння знаходимо z. Значення z підставляємо у друге рівняння системи і знаходимо значення змінної y, а потім і змінної x. Розв'язавши систему рівнянь, ми знайшли географічну довготу. Визначаємо місце розташування об'єкта на карті. Це село Кропивницьке Ганнівської сільської громади Новоукраїнського району Кіровоградської області. Так, дійсно, Кропивницький Марко Лукич народився двадцять другого травня тисяча вісімсот сорокового року у селі Бешбаре- Бешбайраки Бобринецького повіту Херсонської губернії. Тепер село Кропивницьке Новоукраїнського району Кіровоградської області. Продовжуючи подорож картою літературної Кіровоградщини, познайомимося з талановитим письменником, драматургом, актором та режисером, який вніс вагомий внесок у розвиток української літератури, Іваном Карпенко-Карим. На його честь було названо Київський національний університет театру, кіно і телебачення. Як писав Іван Франко, він був одним із батьків новочасного українського театру, визначним артистом та притім великим драматургом, якому рівного не має наша література. Дізнаємося місце народження Івана Карпенка-Карого. Розв'язавши систему лінійних алгебраїчних рівнянь за формулами Крамера, ми знайдемо географічну широту. Для цього знайдемо визначник матриці коефіцієнтів при невідомих.
Так як визначник не дорівнює нулю, то задана система рівнянь сумісна і має єдиний розв'язок. Для цього обчислимо визначники перший, другий і третій. За формулами Крамера знаходимо розв'язок системи рівнянь. Таким чином ми дізналися географічну широту точки на карті. Щоб дізнатися географічну довготу точки земної поверхні, розв'яжемо наступну систему лінійних алгебраїчних рівнянь методом Монтанте. Запишемо розширену матрицю. Першим кроком залишаємо перший рядок без змін. І під першим елементом цього рядка робимо нулі. Наступний крок методом простих перетворень робимо нулі під діагональним елементом першого рядка. Далі перетворюємо на нуль другий елемент першого рядка таким чином, щоб отримати діагональну матрицю. Отже, легко тепер визначити розв'язки нашої системи рівнянь. Для цього поділимо добуток на відомий коефіцієнт при невідомій. Таким чином ми знайшли географічну довготу шуканої точки. Визначаємо місце розташування географічного об'єкта на карті. Це село Арсенівка Мар'янівської сільської громади Новоукраїнського району Кіровоградської області. Так, дійсно, Іван Карпенко-Карий народився двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот сорок п'ятого року у селі Арсенівка Бобринецького повіту Херсонської губернії, тепер Новоукраїнський район Кіровоградської області. Подорож довжиною сотень кілометрів. Горді тим, що народився українцем. На його честь було відкрито в липні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року музей у його рідному селі за ініціативи літературознавця Євгенія Таратути. Як пише Григорій Гусейнов у своїй книжці «Незаймані сніги», на той час це була подія всеукраїнського масштабу, на яку навіть завітав Павло Загребельний. Познайомився з степняком Кривчинським Сергієм Михайловичем, письменником українського походження, дитинство якого пройшло на Кіровоградщині. Розв'язавши систему лінійних рівнянь методом Гаусса-Жордана, ми дізнаємося географічну широту точки. Розв'яжемо систему лінійних алгебраїчних рівнянь шляхом послідовного застосування елементарних перетворень над рядками матриці. З допомогою методу повного виключення невідомих у результаті отримаємо квадратну матрицю системи, яка містить, містить лише одиниці на, на головній діагоналі, а всі інші елементи стають нулями. Ця діагональна матриця легко розв'язується, оскільки вирази для невідомих змінних стають дуже простими та й легко обчислювальними.
У правому стовпчику отримуємо розв'язок сорок вісім, тридцять, сорок. Отже, ми знайшли географічну широту. Щоб дізнатися географічну довготу точки земної поверхні, розв'яжемо наступну систему лінійних алгебраїчних рівнянь методом алгебраїчного додавання. Для цього додаємо почленно друге і третє рівняння системи. Таким чином виключаємо змінну z. Після спрощення системи рівнянь методом алгебраїчного додавання застосовуємо метод підстановки. Для цього знайдене значення змінної x підставимо у друге рівняння системи. В результаті отримуємо змі... значення змінної z. Отже, тепер можемо легко знайти значення y з першого рівняння системи, підставивши вже відомі значення x і z. Визначаємо місце розташування об'єкта на карті. Це село Новий Стародуб Петрівської сільської громади Олександрійського району Кіровоградської області. Дійсно, Сергій Михайлович Крачинський – революціонер-народник, письменник українського походження, що писав італійською, англійською і російською мовами. Народився тринадцятого липня тисяча вісімсот сорок першого року на Херсонщині, в селі Новий Стародуб. Продовжуємо подорожувати рідним краєм. Познайомимося з письменником світового рівня Володимиром Винниченком. Літературна спадщина Володимира Кириловича – Золотий фонд України. Появу перших його творів вітали Іван Франко і Леся Українка. Коцюбинський у тисяча дев'ятсот дев'ятому році писав: «Кого у нас читають? Винниченка. Про кого скрізь йдуть розмови, як тільки річ торкається літератури? Про Винниченка. Кого купують? Знов Винниченка». Дізнаємося місце народження письменника, громадського і державного діяча. Для цього знайдемо географічні координати, а саме географічну широту і довготу. Щоб дізнатися географічну широту, розв'яжемо наступну систему лінійних алгебраїчних рівнянь матричним методом. Маємо систему з трьох рівнянь: А – матрицю коефіцієнтів, Х – вектор стовпець невідомих і Б – вектор стовпець вільних членів. Матричний розв'язок системи лінійних алгебраїчних рівнянь знайдемо за формулою. Вектор стовпець невідомих дорівнює добутку оберненої матриці на вектор стовпець вільних членів. Перш ніж знаходити обернену матрицю, обчислимо визначник матриці коефіцієнтів. Оскільки визначник не дорівнює нулю, то задана система рівнянь сумісна і має єдиний розв'язок. Знайдемо транспортовану матрицю А. Обчислимо алгебраїчні доповнення до елементів заданої матриці.
Тепер нескладно буде знайти обернену матрицю, яку отримаємо за формулою, яку ви бачите на екрані. Для знаходження невідомих залишилось помножити знайдену обернену матрицю на вектор стовпець вільних членів. Отже, ми знайшли розв'язок системи рівнянь сорок вісім, тридцять, тридцять шість. Це і є географічна широта точки на карті. Щоб дізнатися географічну довготу, розв'яжемо наступну систему лінійних алгебраїчних рівнянь з трьома невідомими методом Лу-розкладу. При розв'язанні системи лінійних алгебраїчних рівнянь даним методом матрицю коефіцієнтів А розкладемо на добуток двох матриць – нижньої трикутної матриці L та верхньої трикутної матриці U, на головній діагоналі якої стоять одиниці. Поступово знаходимо елементи I G L та I G U матриці. В результаті отримаємо Лу-розклад матриці А і розв'яжемо систему рівнянь у два етапи. На першому етапі знаходимо проміжний вектор Y, використовуючи пряму підстановку. На другому етапі знаходимо безпосередній вектор розв'язків X, застосовуючи зворотну підстановку. Таким чином ми отримали розв'язок системи рівнянь. Отже, знайдені розв'язки двох систем рівнянь є географічними координатами. Визначаємо місце розташування географічного об'єкта на карті. І дійсно, як бачимо, що це місто Кропивницький Кіровоградської області. І дійсно, Винниченко Володимир Кирилович народився двадцять восьмого липня тисяча вісімсот вісімдесятого року у місті Єлисаветграді Херсонської губернії, нині місто Кропивницький. Отже, ми дізналися багато нового і цікавого, познайомилися з окремими відомостями біографії відомих людей, які народилися у дев'ятнадцятому столітті на Кіровоградщині. Літературні знання, які ми отримали, допоможуть розкрити особливості літератури рідного краю. Творчість письменників-земляків презентує кращі здобутки літератури від початку її зародження до сучасних часів. Ми продовжуємо пошукову дослідницьку роботу і познайомимося з життєвим і творчим шляхом письменників, які народилися на Кіровоградщині у двадцятому столітті, застосовуючи інтеграцію наукових знань, впроваджуючи нові нестандартні форми навчання. І наостанок, це список літератури, який я використовував при дослідженні своєї теми. Дякую за увагу.